Дякую. Вітаю вас, церква. Христос воскрес. Ледве не сказав, Христос народився. І ще треба звикати. Сьогодні буду проповідувати на тему, на яку я мав проповідати минулу середу, то в мене був трохи час е, над нею подумати, але е, якось я і не зрозумів, е, як пройшов цей час. Е, ну, насправді дуже серйозна тема, тоді і саме тому я її почну з шутки. Е, це, ну, ви зрозумієте, до чого це. Е, можете сказати мені, де е, в Біблії написано, або так можна сказати, де, де Біблія підказує, що чоловіки прийдуть е, в рай на півгодини раніше, ніж жінки? Я, я зараз прочитаю це. А? Ні, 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 ні. До речі, класна, класна думка, але ні. Зараз я вам прочитаю. Це книга об'явлень або Откровення, об'явлення вісім, перший вірш. І коли відкрив сьому печать, все затихло на небі десь на півгодини. Я думаю, що ця ж, цей жарт зайшов би краще, якби тут не було жінок, якби це була просто чоловіча компанія. Але чому я почав саме з, ці, з цього жарту? Тому що цей жарт, він є, ну, таким і смішним, але доволі потужним е, індикатором того, як ми можемо брати, можна не показувати це, можемо брати і інтерпретувати Біблію так, як нам хочеться, щоб ми, ну, досягти свого результату. І насправді, що за всю історію Писання і навіть Нового, Старого Заповіту було, ну, безліч людей, які місінтерпретували е, Писання. Ті ж самі вони описані і в, в Новому Заповіті фарисеї, які брали і там строго дотримувались якихось е, послань, а потім там інші більш важливі е, задачі вони просто брали і якось знаходили в них дірки, щоб там можна було там в суботу там далі проїхати, або далі пройти, або ще щось зробити. Ну, тобто, е, це було завжди. І в наш час можна навіть сказати, що е, за історію церкви було безліч таких е, рухів, які брали, по суті, Біблію і якось її викручували під себе, щоб підтримати е, якось те, що вони вважають. Тобто багато з людей, які були противниками християнства, вони е, реально впиралися дуже сильно на Біблію як на аргумент. Ті ж самі аріанці, ті ж самі гностики, навіть мусульмані, вони теж ну, дуже, дуже використовують Писання, вони якби інтерпретують, що в нас неправильне Писання, а в них правильно. Або навіть свідки Єгови, вони теж додали до Біблії, або мормони, вони теж додали до Біблії. І всі такі різні е, групи людей, е, які це роблять. Але проблема в тому, що це стосується не тільки їх, це стосується насправді і нас. І ми маємо е, до таких людей відноситись з розумінням, тому що вони були навчені і слідують тому, що вони вважають як дійсно за, от за Писання. От як ми вважаємо, що от в нас є Біблія, вони вважають, що от Біблія і там якесь послання від е, Джона Сміта або книга Мормона, вони вважають, що ну, це така сама частина писань, що і ми вважаємо наш старий і новий заповіт. Е, і як нам не впасти в цю... Е, як нам дуже легко сказати, що вони не праві, вони мають виправитись, але при цьому ми маємо розуміти, як це зробити. І як краще це зробити, це розуміти, як нам самим виправити свої шляхи. Тому що ми це робимо дуже часто. Е, і це приклад з інших е, також конфесій, наприклад, католики, вони е, теж читають Біблію, вони ну, насправді дуже вивчають її, і, і от ці церкви також, е, їх дуже корисно вивчати, але вони якось більше схиляються до того, щоб до е, е, Біблії, до соло скриптура додавати іще е, якісь свої традиції. Е, і традиції, насправді, це непогана річ. У нас також є традиції. Е, ми їх, ми можемо думати, що ми всі такі повністю за соло скриптура, а потім, коли хтось скаже, а давайте, е, не буду приводити цей приклад. Ну, ну, наприклад, раніше, добре, там п'ятдесят років назад, якщо сказати, давайте додамо барабани в церкву, ну, це анафіма. Зараз якось це вже більш приємлемо. Ну, тобто, реально міняються традиції, і на них, як на, е, на основу, на них не треба е, полагатися.
А от що, наприклад, беруть католики, вони дійсно підтверджують свій трактат, що, ну, якби підтверджують папство, що воно має існувати тим, що дійсно було сказано в Біблії. Це в Матфія шістнадцять з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Там написано: «Я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небесах». Тобто вони беруть цей вірш, який дійсно надає такий авторитет і, і первенство Петру в церковній ієрархії, і використовують його для того, щоб сказати, що ми єдина е, церква, яка є реальна, всі інші церкви – це такі отщепенці, вони не є реальною церквою Христа. І ну, ми не можемо сказати, що це правда, тому що ми розуміємо, що те, що Ісус казав Петру, Він не обов'язково передавав цей самий авторитет і іншим папам, і навіть тим папам, які зараз сидять, не факт, що вони мають той самий авторитет, і не факт, що вони здобули його, е, вони беруть це за приклад, що ну, вони, папи, унаслідували це від Петра, але ми не знаходимо в Біблії, що е, от таке первенство, яке отримав Петро, що його можна наслідувати взагалі. І багато таких прикладів, але е, насправді і в нашій конфесії е, таких прикладів е, реально дуже багато. Багато е, питань, з якими, зіштовх, ну, з, з якими ми стикаємося, з якими ми е, якби хочемо вирішити по Біблії, але все одно щось там, е, ну, нам не подобається це. Нам не подобається, і там ми скажемо, е, приведемо приклад з Біблії або використаємо, наприклад, якийсь е, вірш золотий для того, щоб е, просто взяти і відмінити. Ну і це е, не є добре. Вірші золоті, вони дуже класні е, в своїй функції. Вони реально допомагають людині е, запам'ятовувати, ну, найбільш такі яскраві і важливі речі з Писання, але вони не можуть функціонувати без свого контексту. Тому нам, як християнам, треба <laughs> не, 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 не треба не вивчати золоті вірші, а треба вивчати їх разом з цілими главами. А якщо не виходить слово в слово, то хоча б вивчати контекст і про що там йдеться, вивчати е, історичні дані того, що написано в Біблії.
Тому що, ну, дійсно, що нам робити для того, щоб уникнути е, оцих проблем з місінтерпретації і використання Біблії не так, як вона предназначена в церкві і в нашому навіть особистому житті. Тому що в нашому житті ми теж е, часто можемо е, взяти приклад з якогось біблейського персонажа і використати, використати його для того, щоб е, якось оправдати себе або, ну, пожаліти себе і сказати, ну, оцей персонаж з Біблії пережив таке, якби це з усіляким може статися, якби то нічого страшного. То що ж нам дійсно треба робити? Це е, читати і вивчати Біблію. Читати Біблію, тому що вивчати Біблію можна е, без читання її самої. І дуже часто е, е, ну, велика кількість е, атеїстів і скептиків, вони можуть читати Біблію, але відривками, шукаючи, якось її вивчаючи і, можна сказати, як, е, як патологоанатоми, розділяючи її, роздивляючись її під, під мікроскопом для того, щоб знайти в ній якісь недостатки. А нам треба читати е, її і реально розмишляти над нею, і реально вивчати її. Друге, це не думати, що люди тоді, коли е, яким адресоване це писання, вони думають так само, як і ми. Це дійсно не так. Ми можемо вважати, що якби здоровий глузд, він завжди універсальний, але ну, це, це не є так. Тобто, дійсно, реалії міняються, і культура міняється, і, і люди міняються, але Боже Писання, воно залишається одним і таким самим. І нам треба якось з цим жити для того, щоб інтерпретувати те, що було написано для людей, розуміти, кому це було написано і для чого це було написано. І третє, брати уроки саме там, де вони адресовані нам. Дуже часто ми можемо брати уроки е, з того, що написано в Біблії, а там е, це навіть і не намагається бути уроком. Я... Це велика проблема буває, коли саме зі старим заповітом, коли ми беремо приклад з якоїсь дії у старому заповіті, а вона просто описана як, як історична подія. Вона якби і не кажеться, що це добре, і не кажеться, що це погано, але ми там якось ставимо свою мораль для того, щоб виправдати, виправдати свої дії якісь. Е, і це е, якби старий заповіт, він, в нього, в ньому реально багато прикладів, які пов'язані з новим заповітом і пов'язані з, е, з пророцтвами, але не всі. І нам не треба е, все поділяти на те, що ну, ось це саме урок для нас. Тому що в Біблії, е, можна сказати, не все є уроком саме для нас. І отож, е, на закінчення. Біблія – це Слово Боже. Це те, що ми як люди отримали від Бога, і те, що як люди ми завжди робимо, ми беремо щось добре, і ми використовуємо його в своїх цілях. І іноді ці цілі бувають дуже і дуже поганими. Отож, давайте використовувати Біблію для того, для чого вона була предназначена, і не брати її, не перекручувати з, з ніг до голови. Зараз давайте склонимося, склонимось в молитві і помолимось про всі наші е, подяки і про молитви, в яких ми просимо Бога допомогти нам.